Від кіно до літератури. Днями вийшов перший в Україні підлітковий роман про УПА. Книга Галини Пагутяк «Око світу» базується на реальних подіях і розповідає про тисяча дев'ятсот сорок шостий рік у житті чотирнадцятилітнього Ілька, зв'язкового УПА.
І ми зустрічаємо в студії нашого літературного експерта Дмитра Слівного. Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Як ти, як настрій?
Та ну нічого, нормально, зранку настрій. Радий бачити вас і радий запропонувати вам ось такі дві книжечки.
От, власне, книга, про яку вже згадав Костя, та, певним чином пов'язана з двома новинками, про які ти сьогодні розповідав.
Так, є зв'язки.
Ну, тоді давай, та, з чим, з чого почнемо?
Добре. Давайте так. Костя казав про книгу про підлітків, для підлітків.
Так.
І у нас сьогодні теж дві книги. Одна для підлітків, а інша про підлітків.
Про.
Ось бачиш?
Вже для мам та татусів.
Ось вже є зв'язок, дивись.
Да. Ну, давайте почнемо все ж таки з книги під назвою «Лихий король». Е, <laughs> ну, я спочатку почав читати, а потім вже з'ясувалося, що це друга книга з трилогії. Да. Е, перша книга з трилогії називається «Жорстокий принц», друга «Лихий король», а третя «Королева порожнечі». Так ось, головною героїнею тут є, ну, дівчина, яка в майбутньому і стане, я не знаю, я не читав цю порожнечу з королевою, але, мабуть, вона і стане королевою порожнечі, да, її звуть Джуд.
Порожнечою? А, королевою.
Але у цій книгі вона перетворює молодого розбещеного принца у лихого короля. Ой, що вам можу сказати? Ну, якби я був десь так на двадцять п'ять років молодше, можливо, вона б мені і зайшла.
Що-небудь.
Але, е, ну, це книга для підлітків або для романтично налаштованих е, і трошки інфантильних е, дівчат. Так, мені ця книжка здалася, героїня і, і взагалі-то сама розповідь трошки феміністичною. Адже, ну, окрім того, що головна героїня – це дівчина, дівчина сильна, жорстока, з такими зовсім не дівчачими якостями характеру. Вона м, уміло маніпулює, вона добивається того, чого хоче. Дійство все розвертається у країні Фейрі. Країна Фейрі, да. Там живуть граційні і величні фейрі. Це е, неземні створіння, вони прекрасні і довершені, як смертоносний меч тонкої роботи. А е, ця дівчина Джуд попадає туди з трьома своїми сестрами, її е, викрали. Е, ну і вона зростає у ворожому середовищі і перетворюється на, на того персонажа, яким вона і стала. Ой, е, взагалі-то, якщо ви любите фентезі, то я б вам, ну, порадив. Якщо ви підліток, будь ласка.
Якщо ви любите фентезі, я порадив вам подивитися «Володар перснів». Да?
Ха, ну це зовсім інше. «Володар перснів» більш доросла книга. Е, але це така фентезі лайт.
Угу.
Тут є своя міфологія, детальні описані персонажі, свої міфічні створіння.
Це що має бути в голові у автора?
Що має бути в голові? Я не знаю. Авторка, вона авторка «Спайдервік» хроніки. Ну, Хтось дуже любить цю книгу, хтось знає, я не знаю. Ну, я тільки чув.
М.
Вона дуже популярна у колі своїх друзів та у колі її читачів. Так, вона екстравагантна, виглядає, ну, уявіть собі дорослу жінку, їй вже там по п'ятдесят, вона сімдесятого року народження, колір волосся змінюється від синього, фіолетового до рожевого. Ну, і пише книги і заробляє чималі гроші, я вам хочу сказати. Так, ну добре. Це епічна сага про інтриги та зраду, як написано у нас ось тут. Так, да.
Зрозуміло, далі що?
Добре. Що, що на друге? Це вже про підлітків.
Е, хай вас не вводить в оману яскрава обкладинка.
Все серйозно. Якісь наукові досліди там.
Це дуже серйозно, я вам кажу. Книга «Тонке мистецтво виховання синів». Написала її докторка, це, я так розумію, ступень її, докторка Кара Неттерсон. Вона лікар-педіатр з багаторічним стажем, тобто вона знає, про що говорить, і виховує доньку і сина, якщо не помиляюсь.
Угу.
Так, вона, книга сама, можна її умовно поділити на два великих розділи. Перший – це внутрішні зміни, а другий – це зовнішні сили. Тобто перше, що, ну, що трапляється з вашим маленьким синочком, коли він досягає десь восьми, десяти, дванадцятирічного віку і перетворюється вже на юнака, а потім вже стає чоловіком. Тобто охоплює період десь з восьми до двадцяти, ну там діти ж різні, да? Десь там до двадцяти двох, іноді до двадцяти п'яти, ну візьмемо до двадцяти років. Е, говоримо про все, про гормональні зміни, про поведінку, про виховання. Що мені було цікаво, і я навіть, ну, щось для себе нове дізнав, дізнався, е, про нейрофізіологію мозку спочатку дитини, а потім вже юнака. Е, як вона впливає на його поведінку, які процеси м- ну, трапляються з нейронами. Я, наприклад, дізнався про такий термін мієлінізація. Це коли е, аксон, да, це, ну, якщо біологію вчив, такий відросток, да, від нейрона, він покривається білковою плівкою, тобто цього не трапляється до певного віку, а після певного віку, покрившись цією плівкою, у три тисячі разів збільшується швидкість проходження нервового імпульсу, і це впливає аж там до схильності до залежності.
Так, звичайно. Так.
Ну, коротше, дуже... Мені дуже важко пояснити про те, що легко описала докторка Неттерсон. Так, ну давайте щось.
Угу.
Що мені сподобалося? Можливо, ти, Костя, впізнаєш себе, а може і ні, але я себе впізнав.
Так.
Це така підглава, чи існують люди зі схильністю до залежностей. Да, такі питання теж розглядаються. І як розпізнати в вашому сині майбутнього адреналінового наркомана чи не адреналінового. Працюючи педіатром і приймаючи людей у своєму кабінеті, щодня я зрозуміла одну річ.
Деякі діти народжуються з тяжінням до ризику, тоді як в інших природа цього не заклала. Ставши мобільними, деякі малюки дев'ять-дванадцять місяців радісно намагалися перекинутися через край мого оглядового столу. Зазвичай батьки е, саме цих дітей телефонували мені в паніці, коли їхні дворічки видиралися на книжковій полиці, а п'ятирічки каталися на всьому, що мало колеса. З максимальною швидкістю. Так, ну я трошки впізнав себе в дитинстві, як мама розповідала. Ось. Е, кому б порадив? Ну, батькам, по-перше, і не тільки батькам, ну, батькам синів,
Батькам синів?
Сусідам.
да, батькам синів. Причому різного віку. Це може бути і навіть і вісімнадцятирічний вже балбес, е, ніколи не пізно. Але основний е, меседж, да? Посил цієї книги – розмовляйте зі своїми дітьми. Е, що мені сподобалася така думка. Е, якби дали якомусь маркетинговому агентству змалювати логотип, логотип перехідного віку у хлопчиків, то це були б зачинені двері. А якби логотип попросили зробити анімованим, це були б зачинені двері, які грюкають.
Оу,
Да. Авторка описала, чому <laughs> у свою кімнату заходить ще дитина, запирається там на декілька років, ну, як, ну, умовно кажучи, а виходить вже е, чоловік, який інакше пахне, е, у нього зовсім інакші думки, е, бажання, і взагалі він не схожий на, на, на ту істоту, яка туди зайшла.
клас.
Е, які питання краще обговорювати з татом, які з мамою, і головне, як зрозуміти свою дитину. Так що тонке мистецтво виховання синів від Кари Неттерсон.
Супер.
Да. Да. Про тонкощі перехідного віку, мовчання та важливість діалогу.
Ну що, так,
Е, нагадаю, да, усі книжки, про які ми говоримо, надані нашим е, книжковим партнером, національною книжковою платформою Якабу.
якщо можна. Так.
Е, також у них є е, видання Якабу Паблішинг. Так, але не сьогодні. Це Віват, а це теж Віват.
Супер. Ми дякуємо Дмитру Слівному за читацьке натхнення і мотивацію. З нетерпінням чекаємо нових зустрічей.
Ну, спасибі.
Да, я теж.
Ну, а ранок вдома триває, і попереду у нас багато всього цікавого, а просто зараз трохи музичного релаксу.